Ми виступали на 8 березня в жіночій колонії.
Да. Це я теж знаю.
Нам кажуть, дивіться, близько не підходьте до першого ряду, бо перший і другий ряд то пає більше вбивство.
Ой-ой-ой.
А я в штанах майці і з крилами!
А!
Ми йшли через зал, і вони вже сиділи, їх вже заздалегідь, ну, посадили, все.
Вони сиділи вже давно.
Вони давно... Ну, хто...
Де?
Вони нам кажуть, ну дивіться, тут така штука, ну, вони вас не зовсім знають. Ми кажемо, як це так? У нас, типу, всі ж знають. Кажуть, ну, вас показують по телеку після 11-ї. А це зона. Тут в 9 відбій. І коли їм сказали, до вас приїде Comedy Club, вони сказали, о, класно, а що вони співають?
Ну, от якби.
Вони кажуть, та вони не співають. Вони кажуть, тоді що вони танцюють?
Ну,
Був челендж, тому що вони тебе дійсно, ну, хтось знає, хтось ні.
це був.
І ти не можеш на тлі всіх дівчат в сірому, вони ж в робах, не помітити одну в старому костюмі пума синього з відливом кольору.
Оця ще.
Вона як, ну, біла ворона, можна так сказати. І вона, видно, що вона сидить сама, вона усміхається, в неї золоті зуби. І ти розумієш, що вона главна. Нам казали, не підходьте, перші два ряди то таке. Виступаємо, все, я вже закінчую, дякую вам за камеді. Вони і сміялись, і плакали, і все. І тут вона просто встає в кінці і йде до мене. І тягне руку, я думаю, може душу забрати хоче. А вона так мікрофончик бере, і мене так. А я, ну все, я закляк, я даю той мікрофон. Вона сказала, як головна там, вона сказала там слова подяки, прямі. Вона сказала, ми тут, ну, в таких умовах, ви ж все бачите, але ми теж живемо. Тут багато, може, дійсно хтось незаслужено, тому що, розумієте, багато дівчат тоді сиділо за економічні злочини, а це просто дівчина-бухгалтерка, яку, ну, вона почала так говорити, що ми реально стояли і ридали.
Да.
Що ми дали їм теж, ну, що не забувайте, суспільство не має про нас забувати. Ми живі люди, ми такі самі українці. І ми стояли, і я стояв і дійсно плакав.